Добрий вечір. В Україні п'ятниця, одинадцяте травня. Дякуємо, що ви залишаєтеся на каналі «Бізнес Ідей». І зараз про такі події. Ми вам привеземо і збережемо найбільший турецький логістичний концерн, готовий зайти в Україну. На конях швидко не заробиш. Рецепти бізнесу від найуспішніших власників стаєнь поблизу Києва. Нова бізнес-ідея. В Києві набирають популярності кафе, де платять за час, а не за чай. Найбагатші родичі представників української влади за рейтингом журналу «Фокус» – сім'я першого віцепрем'єра Валерія Хорошковського. За минулий рік найбільше заробили його дружина з дітьми – майже п'ятдесят мільйонів гривень. На другому місці родина Олександра Клименка, голови Державної податкової служби. Якщо головний податківець торік заробив сімсот тисяч гривень, то його сім'я понад двадцять один мільйон. Замикає трійку лідерів родина глави Нацбанку Сергія Арбузова і теж завдяки дружині та синам. Згідно з декларацією, Арбузови заробили за минулий рік у чотири рази більше за батька – дев'ять мільйонів сто сімдесят дев'ять тисяч гривень. А от родина Ахметова опинилася на десятій позиції. Дружина, сини та мати бізнесмена заробили майже півтора мільйони гривень. Сукупний дохід тридцяти владних родин, порахував журнал «Фокус», наближається до ста вісімнадцяти мільйонів гривень. Російський газ із Німеччини. В «Нафтогазі України» повідомили, що уклали з німецьким концерном ер бе ес Supply and Trading рамкову угоду про купівлю-продажу природного газу. Контракт дає юридичні підстави для поставок газу в Україну, але не містить правил щодо обов'язкової купівлі-продажу цього енергоносія. Ціни, обсяги постачання, а також зобов'язання сторін будуть визначатися окремими договорами. Нагадаю, в середині березня прем'єр Микола Азаров повідомив, що «Нафтогаз» планує купувати російський газ в Німеччині з поставкою в реверсному режимі. Компанія ер ве ес Supply and Trading щорічно закуповує та постачає для потреб європейських країн близько п'ятдесяти мільярдів кубометрів природного газу. Головне, щоб логістика не кульгала, закордонні логістичні компанії зацікавилися українським ринком. Він, до речі, має пожвавитися в найближчі два-три роки. Лесь Димань дізнавався про тенденції серед компаній, які надають послуги з перевезення і зберігання товарів.
Український ринок логістики стає цікавішим для іноземних компаній. Вони йдуть в Україну слідом за своїми клієнтами із Західної Європи, які воліють перевозити та зберігати товари у перевірених партнерів. Зокрема, компанія «Еколь», яка є лідером вдома в Туреччині, готова зайти на наш ринок.
Lots of international Customers, and we have already in contact with based on
Ми орієнтуємося на контракти, які вже є. У нас багато клієнтів компаній міжнародного масштабу, і розміри наших інвестицій в Україні залежать від їхніх потреб. Тож наші вкладення в логістичний бізнес в Україні спочатку становитимуть десь десять чи дванадцять мільйонів євро.
У компанії знають, українські дороги для логістичного бізнесу не найкращі, однак сполучення з Західною Європою цілком задовільні, тож сенс тут інвестувати та працювати є. А от в українській компанії «Комора С» розраховують на об'єднання з закордонним партнером, як варіант розглядають «Еколь».
Достаточно долгое время ведем тесное сотрудничество с нашими друзьями, с нашими партнерами, с турецкой компанией «Эколь». Э, Мы м, планируем создать э, совместное предприятие в Украине. Э, Мы понимаем, что это м, большой э, и сер- ну, правильный и серьезный шаг не только для нашей компании, но и в целом для украинского рынка.
Від угоди з «Еколі» «Комора С» розраховують отримати не лише інвестиційну підтримку та клієнтів, а й нові технології. Однак поки що турецька компанія планує розвивати бізнес самостійно.
No, we're planning to have investment in Ukraine.
Ні, ми плануємо інвестувати в Україні перш за все у власні складські комплекси.
Uh, first of all, we're going to start with uh, warehousing activities, and we're planning to invest in fully automatic warehouse in Ukraine, uh, where we have the exact operations in Turkey, operational right now.
Зокрема, збираємося створити повністю автоматизовані склади у Києві. У нас вже працюють такі в Туреччині. Потім, звісно, будемо забезпечувати транспортні перевезення між Європою і Україною та Туреччиною і Україною.
У Логістичній асоціації України прогнозують, ринок логістики у найближчі два-три роки пожвавиться, іноземних клієнтів більшає, та й українські компанії починають думати про те, щоб віддавати перевезення та склади на аутсорсинг. Однак без інвестицій у автоматизацію складських комплексів конкурувати із західними компаніями, що працюють в Україні, ставатиме дедалі важче. Лесь Димань, Олександр Грибань, новини телеканал «Бізнес».
Дубно молоко знову постачатиме сири в Росію. Роспоживнагляд дав дозвіл після повторної перевірки. Відтак це підприємство, що випускає продукцію під торговими марками «Комо» і «Звягель», стало четвертим, якому дозволили відновити експорт. Раніше зелене світло дали виробникам «Гадяч сир», Пирятинському сирзаводу та підприємству «Прометей». Вже найближчим часом проведуть експертизу ще двох виробників. У Роспоживнагляді кажуть, відтепер кожна партія українського сиру, завезеного до Росії, повинна мати протоколи лабораторних досліджень, зроблених російською стороною. При цьому реальні поставки ще не поновилися. Підприємства продовжують готувати документи та формувати товарні партії сирів. Під загрозою опинилося існування низки заводів, зокрема Орджонікідзевського гірничо-збагачувального комбінату та Запорізького заводу феросплавів. Рентабельність виробництва падає через ціни на електроенергію, переконують представники робочих колективів цих підприємств. На Запорізькому заводі феросплавів скоротили тисячу чотириста працівників. Орджонікідзевський комбінат майже зупинився.
Нагадаю, власником Орджонікідзевського комбінату і Запорізького заводу феросплавів є група «Приват» Ігоря Коломойського і Геннадія Боголюбова. Президент комітету профспілки металургів і гірників Володимир Козаченко обіцяє мітинги у Києві.
Мы добиваемся, чтобы был тариф по первому классу, не по второму. А нам дали для цветников, а представьте, э, Запорожский завод ферросплавов, я экономист, э, что такое в структуре операционных затрат в себестоимости э, продукции пятьдесят два процента электроэнергия. Кто это вытянет?
Приватні стайні стали традиційними супутниками українських мегаполісів. Попит на верхові прогулянки і приватні уроки зростає, але бізнес на конях зазвичай не приносить швидкого прибутку. Крім того, потребує великих капіталовкладень. Як заробляють гроші успішні приватні стайні? Дивіться в нашому сюжеті.
Щоб побудувати власну стайню, потрібно мати великі гроші і чималу територію у передмісті. Утім, найважливіше, власник такого бізнесу має любити коней і бути готовим фактично жити на роботі. дванадцять років тому Олена Воронченко з чоловіком придбали двох коней. Вони мріяли про невелику стайню, взяли гроші в кредит і створили єдиний заміський клуб разом із партнером-ресторатором. Справи пішли вгору, нині тут мешкають п'ятдесят сім коней. Додався готель, тенісний корт, аквазона тощо.
Люди в основном едут сюда из-за э, лошадей и плюс из-за того, что есть еще э, развлечения всевозможные. Рыбалка, пейнтбол, там, тир. Многие люди, они вот именно хотят лошадей. Когда корпоративы там какие-то, они заказывают, говорят: «А у вас лошадки есть? Вот, мы едем сюда».
Щоб побудувати подібний клуб для прокатних і спортивних коней, потрібен стартовий капітал щонайменше у півмільйона доларів, а краще у мільйон, рахує Олена Воронченко. Сюди включено витрати на тварин, стайню, критий манеж, левади для прогулянок і зарплату персоналу. Зокрема, у цьому клубі на п'ятдесят сім коней працюють двадцять дві людини.
Подбородочек повыше, должна смотреть только вперед, не смотри на него.
Дев'ятирічна Даша тренується на персику тричі на тиждень, але таких запеклих спортсменів тут меншість. Покататися годину коштує від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Помірна ціна для кінних клубів поблизу столиці. Більшість клієнтів стайні – веселі заміські відпочивальники та організатори корпоративів. А найстабільніший дохід приносить утримання приватних коней.
Если полный пансион, это сейчас четыре восемьсот, четыре тысячи восемьсот гривен. Что сюда входит? Э, Это входит кормежка, шесть раз мы кормим лошадей, э, потом уборка за лошадьми, чистка двухразовая, работа, то есть тренер с тренером, использование открытых и крытых полей.
Юлія Свиридова мешкає у Києві і тому не може тримати улюбленця ринга у власному будинку. Орендує для нього денник на заміській стайні і щодня приїжджає провідати.
Это я не могу сказать, что это животное там, или это только спорт, это, это образ жизни, это как это, ну, я не знаю, это мой член семьи, ну, то есть я себя уже без него не представляю. Ну, соответственно, без всего, что к нему.
Для Юлії, як і для інших власників, найголовніше – якість кормів і увага. Той, хто хоче заробляти на утриманні коней, має забезпечувати тваринам усе найкраще. Коло коневласників невелике. Якщо репутація клубу підпсована, можна втратити клієнтів.
Первое, это всегда вот что важно и что здесь основное, это коллектив. Это коллектив, это люди, которые на самом деле это как одна большая семья. И я вижу, насколько вот они трепетно, да, ну, как бы относятся к лошадям.
А ця стайня ніколи не робила ставку на пейнтбол і риболовлю. В основному тут готують спортивних коней для виїздки та конкуру. Мінімальне утримання коштує шість тисяч гривень на місяць. За кожну додаткову опцію сплачують окремо. Робота з берейтером, спеціальне кування, спортивна дієта, фармакологічні добавки. Якщо хочете замовити візит зіркового тренера з-за кордону, все можливо. Коштує від двадцяти тисяч євро. Та після кризи охочих виростити чотириногого чемпіона поменшало.
Если в процентах, то выросло больше, чем на пятьдесят процентов э, м, а, прокат и все, что связано с уроками верховой езды. И э, просела, наверное, процентов на тридцать спортивная часть. Но спортивная часть, она несовме- несоизмеримо дороже, поэтому с точки зрения финансов это, конечно, не сильно нас вытягивает, но тем не менее пока, пока все хорошо.
Нині стайні функціонують досить успішно, але їхні власники в один голос стверджують – ця справа не так для прибутку, як для задоволення. Адже бізнес – це й клопітки. Доводиться приділяти максимум уваги і щодня стежити за всіма процесами. І при цьому не розраховувати на великий дохід. Ганна Куріна, Павло Нечипоренко, Олександр Грибань. Новини, телеканал «Бізнес».
Українські спамери заробляють мільярди. Згідно з аналізом компанії «Семантик», продавця антивірусних та антизламних програм, кількість спаму в Україні за рік подвоїлася. Причина цьому – велика популярність соцмереж, доступність швидкісного інтернету та поширення смартфонів. Розіслати мільйон рекламних повідомлень коштує до двадцяти доларів.
А если отталкиваться от общей мировой статистики, то мы регистрируем порядка ста миллиардов э, спам-сообщений в день. Э, из этого, э, э, по нашему отчету, сделав вывод о том, что Украина занимает порядка двух целых семи десятых процента оборота спама в мире, мы можем ориентироваться на сумму примерно три с половиной миллиарда гривен в год. Это можно говорить о том, сколько спамеры зарабатывают на Украине.
У Києві самозахоплення землі стало вже звичною практикою. Оформлення документів затягується на роки, а державні органи навіть не знають, яка земля вільна. Про нинішню ситуацію довкола земельної документації в одному зі столичних держкомземів дізнавалися наші кореспонденти.
Ще кілька тижнів тому на цьому місці фірма МАК намагалася збудувати автозаправну станцію. Задля цього за один день спиляли понад пів гектара парку. Це типовий спосіб освоєння земельних ділянок у Києво-Святошинському районі столиці, розповідає Оксана Романюк, активістка громадського руху проти незаконних забудов.
Майже щодня виникають нові й нові гарячі точки. Це такий район, скажімо так, в передмісті, який знаходиться Києва, то е, там будують е, швидше за там мафи будують, там якісь кафе будують, там якісь заправки. Ну, такого порядку. Ну, залежно від того, де захоплена територія.
Самозахоплення чи не єдиний можливий вихід із ситуації, пояснює президент спілки орендарів та підприємців України Віктор Хмільовський. Адже отримання дозволів на оренду землі в столиці займе не менше року. Більше того, в останню мить обрана ділянка може виявитися зайнятою.
Ах, ти знайшов ділянку? Ти вважаєш, що вона вільна? Ми розглянемо це питання, пиши листа. А вона вже зайнята. За п'ять хвилин до тебе на неї заявився вже інший. Таким чином, перше, що треба зробити, це створити чіткий реєстр вільних ділянок.
Чіткий реєстр земельних ділянок лише в планах Держкомзему. Поки що тут хвилюються про справи минулих років і критикують колишніх керівників Святошинського району. Мовляв, через них торік зникла печатка і частина архіву. Буцімто саме в ньому корінь нинішніх проблем.
В Киево-Святошинском районе регистрация не велась несколько лет. Подделывались и фальсифицировались многие документы. После того, как я сменил руководство районного управления земельных ресурсов, пропала печать и большая часть архива.
Нерозглянутих заяв у районі назбиралося кілька тисяч. Тож тут визнають, самозахоплення земель стало звичною практикою. Ситуацію обіцяють виправити. Почали з боротьби з чергами.
Эта идея возникла для того, чтобы э, исключить живую очередь, и на сегодняшний день я считаю, что мы с этой проблемой справились.
Та відсутність черг ще не гарантує вчасної видачі документів. Поза камерою відвідувачі зізнаються, чекати доводиться від трьох місяців до двох років. Тож чимало підприємців обирають альтернативу. Ось такі фірми-легалізатори. Їхні рекламні оголошення висять на паркані поруч із управлінням. На відміну від державного підприємства, тут обіцяють вирішити всі земельні питання дуже швидко, без електронної реєстрації та черг. Олексій Фролов, Олександр Грибань. Новини, телеканал «Бізнес».
Українці тепер п'ють менше Кока-Коли. Рівень продажів напою за підсумками першого кварталу цього року впав на десять відсотків, звітує ексклюзивний ботлер Кока-Кола в країнах С Н Д та Європи грецька компанія Coca-Cola Hellenic. На українському ринку Кока-Кола втратила популярність перш за все через холодну погоду на початку року і загальне зниження попиту на газовані напої. При цьому компанія повідомляє про зростання своєї частки у всіх сегментах на ринку, крім мінеральної води і енергетиків. Нагадаю, за підсумками дві тисячі одинадцятого року Кока-Кола скоротила продажі в Україні на вісім відсотків проти восьми цілих семи десятих відсотка роком раніше.
Продаємо час. В Києві більше місяця працює заклад, де відвідувачі платять не за чай чи каву, а за хвилини. Спершу бізнес-ідею реалізували в Росії, потім мода на продаж часу докотилася і до України. Хто купує години в кафе, дізнавалися наші журналісти.
Привет! Ты у нас уже бывал? Нет. Подходи, выбирай будильничек, я тебе расскажу наши правила.
Так зустрічають кожного гостя у вільному просторі «Циферблат». Місце, де відвідувачі платять не за чай, а за час, проведений під дахом закладу.
Люди сразу говорят, то есть я могу выпить чая сколько угодно, и пять стаканов, и десять. Говорю, да, вы можете даже выпить кофе по пять, по десять стаканов, и это просто в порядке вещей.
Протягом першої години одна хвилина перебування в цих стінах коштує п'ятдесят копійок, наступні – по двадцять п'ять. Відповідно, перша година обійдеться у тридцять гривень, опісля – по п'ятнадцять. Асортимент скромний – напої, цукерки, печиво. І жодних цигарок та алкоголю. Відвідувачі, як правило, молодь. Вона тут не тільки відпочиває, а й працює.
Здесь все есть для того, чтобы заниматься делом, и атмосфера, и подручные средства, ну, и мы его используем как офис. <laughs>
Автор ідеї – москвич Іван Мітін. Він відкрив аналогічні заклади у російській столиці. Потім іще кілька у Петербурзі та Нижньому Новгороді. У київський «Циферблат» кошти вклали вже українські інвестори. Скільки саме – не розголошують. Рентабельність – теж таємниця. Однак, кажуть, московські циферблати окупили себе менше, ніж за рік. І київському відвідувачів поки що не бракує.
Когда мы открылись, было безумно, вот толпа просто заходила, мест не было, мы садили уже даже за э, пианино, вот э, хоть на руки их брали уже практически, чтобы они только у нас посидели.
Піар-менеджер Денис Самигін у «Циферблаті» не вперше. Каже, його приваблює атмосфера закладу, а от асортименту хотів би ширшого.
Ти платиш за годину тридцять гривень. В принципі, береш одну каву, тому що дві вже буде забагато. тридцять гривень за одну каву трішечки задорого.
Власники обіцяють відкрити ще кілька таких закладів у столиці. Найближчим часом «Циферблат» з'явиться і в Одесі. Тим часом у Києві бізнес-ідея набирає популярності. Тут аналогічний заклад вже відкрили конкуренти. Мирослава Заєць, Ігор Демідов, новини телеканал «Бізнес».
Грецію досі лихоманить, ніяк не створять коаліційний уряд. Бронзовий переможець виборів партія «ПАСОК» також заходить у глухий кут. Цілий день її лідер говорив про можливе об'єднання з партією «Нова демократія» та невеликою демократичною партією лівих. Однак остання готова приєднатися до більшості лише за умови поступової відмови від фінансового порятунку з боку Є С. Якщо коаліцію не сформують сьогодні, то Греція піде на дострокові парламентські вибори. А прем'єр-міністр Лукас Пападемос вже заявив, що тоді і йому доведеться піти у відставку. Слідом за цим Евангелос Венізелос, лідер партії «ПАСОК», яка має займатися створенням коаліції, заявив про розпуск політради. Деякі аналітики прогнозують, це може бути кроком до розпаду всієї партії.
Чистий прибуток другого за величиною активів французького банку Креді Агріколь у першому кварталі знизився на сімдесят п'ять відсотків. Він становить двісті п'ятдесят два мільйони євро проти одного мільярда роком раніше. Причиною невтішних результатів насамперед є списання боргів по грецьких облігаціях в розмірі дев'ятсот сорок мільйонів євро, кажуть в банку. Акції Креді Агріколь на торгах у Парижі з початку року подешевшили на двадцять відсотків. Нагадаю, українська дочка Креді Агріколь Банк в першому кварталі заробила майже один мільйон двісті тисяч гривень, а це майже в вісім разів менше проти цього ж періоду минулого року. І фінансова негода спіткала британських ретейлерів через дощі. Кількість покупців різко скоротилася. Як наслідок, рівень продажів найнижчий за останні дванадцять місяців.
Британські ритейлери потерпають від негоди. Дощі знизили купівельну активність споживачів. Більшість покупців вирішили відкласти сезонні обновки.
Я ще не купив шортів і взагалі нічого весняного.
Британський консорціум рітейлерів із року в рік фіксує зниження сезонних продажів у межах трьох відсотків. Але у цьому році навпаки очікували їх зростання на піввідсотка. Однак прогнози не справдилися. Більшість британців не оновлювали весняний гардероб.
It's a very strong April last year where we had business.
Маємо дуже низький рівень продажів порівняно з квітнем минулого року, де ми добре заробили під час великодніх свят.
There's no doubt about it, the, the damp weather really has scared off customers, particularly for those people trying to sell spring and summer ranges of clothing, or even D I Y stores that uh, are.
Сира погода відлякує клієнтів, особливо тих компаній, які продають весняні чи літні колекції одягу, реманент для барбекю чи газонокосарки.
Однак тим, хто купує речі онлайн, дощі не завада. Рівень продажів через мережу інтернет у Британії із року в рік зростає в середньому на дев'ять відсотків.
Свої покупки я роблю онлайн, тож погода мені не зашкодила.
Показники продажів у квітні додалися до загальної невтішної економічної ситуації у Великій Британії. Аналітики побоюються, тенденції до поглиблення рецесії поширяться і на наступний квартал. Ритейлери ж усю надію покладають на літній період, сподіваючись, що продажі пожвавлять Олімпійські ігри та діамантовий ювілей королеви. Оксана Вітенко, новини, телеканал «Бізнес».
І ви вже бачите показники сьогоднішнього дня на нашому екрані. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс ю ікс зріс на нуль цілих тридцять сотих відсотка. Національний банк України на понеділок не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, євро подешевшив на одну копійку. Торги на міжбанківському валютному ринку завершилися незначними змінами курсу європейської валюти, російського рубля та американського долара відносно гривні в порівнянні із вчорашніми значеннями. І на цьому все. Залишайтеся на каналі «Бізнес Ідей». Я бажаю вам приємного вечора п'ятниці і дуже вдалих вихідних.